Дякую вам! Слава Україні!
Отже, шановне товариство, подякуємо нашим координаторам, нашим лідерам. Вони йдуть до справи, вони разом з нами. Якщо треба буде, вони одразу йдуть до вас. Насправді дуже важливо бачити, що вони, як кажуть, спільно діють, що вони відчувають це, це порозуміння. Знаєте, для українців це важливо. І особливо в цей час, коли весь народ вийшов. Народ вийшов зі сходу, із півдня, із півночі, із заходу. Це надважливо. Шановні друзі, зараз перед тим, як ми будемо грітися сильною українською музикою, на декілька слів для важливого повідомлення я запрошу ще Лілю Гриневич.
Заходишь на Майдан, заходишь на Майдан и справа, ну,
Дорога громадо, щиро, сердечно вітаю кожного, хто стоїть тут, стоїть за власну гідність, за гідність своїх дітей, за гідність нашої європейської країни. Слава Україні! Дорогі друзі, я хочу звернутися до студентів, які сьогодні тут з нами і які відстоюють свої права на цьому величезному майдані. Покажіться, студенти, де ви є! Я хочу повідомити вас, що сьогодні я звернулася до всіх ректорів з попередженням про те, що будь-які адміністративні тиски щодо студентів за те, що вони виходять на майдани по всій країні, ми будемо розцінювати як політичні репресії. Дорогі студенти, ви велика рушійна сила. Ви стоїте за власне європейське майбутнє і за таку країну, де не можна просто Так знущатися над людьми і бити дітей.
Таня, де ти бачиш?
Я прошу вас про одне.
А вы прочитали письмо?
Що на Майдана завжди багато провокаторів. Пам'ятайте, якщо хтось з вас закликає фізичну увагу, або біля вас відбувається.